Огляд спа-басейна Barcelona від англійського виробника Superior Spas. Спа-басейн розрахований на 5 людей, має 2 лежачих місця і 3 сидячих, розміри 2,23 на 2,23, висота 94 см, спа досить глибокий, підходить навіть для високих людей. Спа встановлені 86 форсунок, можливе підключення як на одну фазу, так і на три фази. І зараз давайте пройдемось безпосередньо по комплектації. Значить, всі спа-басейни преміум лінійки мають сенсорний дисплей. Він дуже зручний для використання, також має сучасну форму. Перше лежаче місце має по 8 форсунок на кожну ногу, також окремі форсунки для стоп. Тут зроблені форсунки для масажу рук. І це лежаче посадочне місце має досить різноманітні форсунки для спини, а саме ротаційні форсунки. Зараз я вам покажу. Бачите, вона крутиться при активації. Точечні форсунки, направлені форсунки. Також кожна може регулюватися потужність за допомогою обертання. Тобто це вона максимально відкрита, це можна закрити. Це зроблено, якщо, наприклад, у вас чуттєва шкіра, щоб не було синяків від потужного гідромасажу. Також зверніть увагу на кутове масажне місце. Значить, зверху форсунки для масажу воротникової зони. Так само вони скомпоновані по-різному. От зверніть увагу на це посадкове місце і на це, бачите? Тобто ви пересаджуєтесь, будете отримувати різний гідромасажний досвід. На цьому посадочному місці і на цьому посадочному місці різні м'язи будуть масажуватися. Для ніг, для людей, які знаходяться на сидячих місцях, встановлені дві мультифорсунки, вони окремо переключаються регуляторами. От на борту встановлені регулятори. Коли ви активуєте насоси, цими регуляторами ви перерозподіляєте потік на одну зону чи на іншу. В даному спа-басейні є три потужні гідромасажні насоси. З цього боку у нас знаходиться водопад. Коли ви переключаєте цей регулятор, активується водопад. Також є скімер з цього боку. Це у нас Bluetooth аудіосистема, до якої ви можете підключитись і слухати через мобільний телефон улюблену музику. З цієї сторони у нас є ще один водопад, тут два водопади. Також є підсвітка для стаканів, дуже класно виглядає. Увечері, коли ви ставите келих шампанського на них, він повністю світиться. Цей спа-басейн входить до преміум лінійки Superior Spa. В такому самому сегменті, просто він має закруглені кути. Ось модель Onyx, яка має пряму форму. А це модель Tokyo, яка також має закруглену форму, але в неї одне лежаче місце для того, щоб в спа-басейн вмістилося більше людей. Тобто тут вміщається 6 людей, а в Барселону поміщається 5 людей.